Розглянемо задачу номер два. Користувач вводить число. Необхідно написати програму, яка намалює лінію завдовжки сто пікселів та товщиною п'ять пікселів синього кольору. Якщо введене користувачем число від'ємне, інакше програма намалює лінію завдовжки триста пікселів і товщиною десять пікселів оранжевого кольору. Для початку підключимо графічну бібліотеку Turtle. Тепер задамо команду, за допомогою якої користувач введе число. Певній змінній b присвоїмо значення int, тобто це цілочисловий тип, і використаємо функцію input. Та запишемо команду "введіть число". Тепер запишемо саму умову. Якщо число менше за нуль, то синя лінія завдовжки сто пікселів. Пишемо, використовуємо умовний оператор if. If b менше за нуль, двокрапка із нового рядка. Стаємо колір. Задаємо товщину п'ять пікселів та довжину. Тепер записуємо умову, яка буде виконуватися, якщо число буде нуль або додатнє. Тому пишемо elif b більше дорівнює нулю, то колір буде оранжевий, товщина десять пікселів, довжина триста пікселів. Перевіряємо. Введемо число мінус один. Так, у нас намалювалась синя лінія завдовжки сто пікселів товщиною п'ять пікселів. Спробуємо тепер ввести число нуль. Так, у нас намалювалась оранжева лінія завдовжки триста пікселів. Та введемо якесь додатнє число дев'ять. У нас оранжева лінія завдовжки триста пікселів та завдовжки десять пікселів.